Вітаю вас, шановні друзі! Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. Блогер – це чиста робота чи вираження особистого хобі. Існує безліч аспектів цього цікавого явища, які ми сьогодні і розкриємо у нашій програмі разом з нашою гостею, блогеркою Тетяною Корінь. Тетяна, рада вітати.
Привіт! Дуже рада зустрічі на цій прекрасній студії.
Раді вітати тебе від, напевно, від всього колективу Першого міського, тому що дуже давно ти була в цій студії.
Дякую. Так, я ж скучила за цією студією.
Але я думаю, що є про що поговорити за цей час, тому що блогерство зараз, напевно, ну, одне із, на, ну, на перших місцях це точно, як хобі чи то робота, і сьогодні, я думаю, ми в цьому розберемось.
Так. Я з задоволенням вам розкажу те, що я знаю, і, а вже ж, розкажу про блогерство в нашому місті Кривий Ріг. Справа в тому, що після початку війни блогерство воно перейшло на взагалі інший рівень, тому що коли всі розважались, співали, танцювали, то це зараз уже відійшло у інший план, на задній-задній план. І в пріоритеті вже стають сімейні цінності, стає наша перемога, стає українізація, українські костюми. Ось тільки це зараз має значення. Чи це хобі, чи це робота, я скажу, що як це робота. Це зараз приносить такі божевільні гроші, і особливо, коли я приїхала і почала, думаю, так, зараз я із блогерами зроблю якусь колаборацію. А в мене немає таких грошей на блогерів українських.
Тобто навіть так.
Так, у нас дуже багато за цих два роки з'явилося нових цікавих людей, і там такі ціни за одну рекламну колаборацію, це може бути там коротесенький рілс, може становити тридцять-сорок тисяч гривень. І це якщо підписників у людей сто двадцять — сто п'ятдесят тисяч підписників. А вже ж не накручених, якщо раніше всім було модно, так, треба трошечки підкрутити публіку. Я теж цим грішила, <laughs> я признаюся чесно, але нікому не рекомендую, тому що це убиває вашу статистику. І зараз, раніше було, коли підписників було сто п'ятдесят, ця реклама могла вартувати до десяти тисяч гривень, то зараз це до п'ятдесяти тисяч гривень.
А тобто, чи може бути це пов'язане з тим, що от за ці два роки, ну, зрозуміло, що ми живемо в такому стані, стані війни, але а за цей час, а, ну, український контент, він вийшов зовсім на інший рівень, і більше українських блогерів з'явилось. А, скажімо так, старі українські блогери теж вийшли в топ, і їх почали більше дивитися.
Так, це однозначно. Так, тому що зараз ми співпрацюємо тільки з українськими блогерами.
А блогери ворожої країни ми не сприймаємо. І дуже, якщо раніше якісь колаборації, це були виробники там своїх брендів, своїх ресторанів, могли запрошувати блогерів з будь-якої країни, то зараз український бренд співпрацює тільки з українським блогером. І це так само вечірки, якщо раніше на вечірки тож, також запрошують, і це все платно для реклами якогось продукту з будь-якої країни, то зараз тільки українські. Ем, і це насправді дуже класно, що нам дають таку можливість проявити себе. Так, я на рівні нашого міського блогера, <laughs> але все одно це дуже пишаюся.
Чудово. А дивись, ти спочатку сказала, що це робота. Так, що це робота.
Так.
Але от дехто може сказати, ну, що тут такого, так? Пішов, щось відзняв там і, і все. А,
Ой, всі, всі починають з цього, а потім так затягує, що вже історію тільки за гроші виставляєш.
от, я хочу запитати, що надихає от, е, на створення контенту?
<laughs> Е, віра людей. Чесно, мене так мотивує, я можу робити багато безліч безкоштовних колаборацій, і е, єдине, що мені е, так прям більше всього мотивує, е, це впізнаваність, довіра людей, що клас, я тебе бачу, Боже, ти така молодець, я вам передати не можу ці емоції, і ти така ідеш і пишаєшся собою. Думаю, так, я зробила це не зря, я не зря виставила свою чашку кави або ще щось. І всім намагаюсь розказати якусь цікаву інформацію, щоб в Інстаграмі люди проводили час з користю. Так, це несе більш собою характер. Що дуже важливо, це мотивувати людей для нових знань, нових умінь, реалізації себе, особливо в ці непрості часи. Якщо сидіти вдома і проводити час бездумно в Інстаграмі, це все одно йде деградація. І ми все одно просто займає безліч часу твого цінного, незамінного, і який ти убиваєш в, ці, в різних соціальних сітках. Тому кожен блогер має розказувати щось корисне, навіть якщо це не блогер, навіть, як, навіть якщо це просто людина, яка хоче поділитися своїм прекрасним днем. Але воно має щось нести пізнавальне, наприклад, розказати про якогось цікавого лікаря. Або всім, а вже ж я рекомендую робити е, добрі пости, але, як ми всі знаємо, що хейт, він завжди попадає в топ.
Я хотів якраз і запитати, що надихає на створення контенту?
Ну, напевно, найбільше всього мене надихає це те, що я чиєсь життя можу зробити трошечки краще, трохи веселіше, трохи, е, до-, донесу якусь полі-, е, ой, корисну інформацію, е, що я можу чимось допомогти людям. І, напевно, це такий найбільший мотиватор. Е, і, е, другий мотиватор – це вже ж гроші, <laughs> які ти отримуєш за свій блог. <laughs> Але, м, завжди у, в кожного блога має бути якась в-, велика ціль. Е, не заради грошей, не заради, е, популярності. Я роблю це для того, щоб зробити чиєсь життя трошечки яскравішим, добрішим, веселішим.
Круто. Але ж, а, ну, популярність, вона ж все одно з'являється, так? І починають впізнавати там на вулицях, впізнавати десь в кафе, в паркі там і ще десь, так?
Так. Так, так.
А, чи не заважає це? Ну, припустимо, ти сидиш, відпочиваєш там в компанії або одна, п'єш каву, і хтось підходить.
А, так. Ну, це не то, що не заважає, це ти несеш відповідальність. Тобто ти знаєш, якщо ти знаходишся в якомусь публічному місці, дозволити собі вести себе максимально вульгарно, це вже ти такий, так, ага, а вдруг мене хтось зараз побачить. Я не хочу, е, там, е, проявити, так виглядати в такому світі, да, або не буду спілкуватися з людьми, які можуть, можуть вплинути на мою репутацію.
Ви, ви, так, виглядати в такому, такій красі. Так.
Це також дуже важливо в блогера. Е, дуже важливо, е, дуже цінно для мене, коли мене впізнають. Я дуже кайфую від того, коли люди підійдуть і скажуть, я вас знаю, я на вас підписаний. Це просто, е, так заряджає енергією такою.
Круто. А якщо говорити про саме от створення контенту, так, продовження теми, а яким чином от твій контент відрізняється від інших блогерів, так, і як тобі вдається робити його, ну, от своїм унікальним?
А, він відрізняється тим, тим, що він робиться в найкрутішому місці України, це в Кривому Розі. <laughs> Насправді я нічим не відрізняюсь від інших блогерів. Всі вони розказують одне і те саме приблизно, але тут діє така функція, як твоя харизма. Більше підписуються всі, блогери рекламують ресторани, одяг, косметику, одне і те саме. Але непідкупна тільки твоя харизма. І люди ось тільки на це, то тільки цим і можна від, да, відрізнятися.
І звертають увагу.
Ось так.
Угу. Чудово. І а, під кінець нашої розмови, які поради ти дала б тим би, хто розглядає блогінг як, ну, таку професійну свою, свій, професійний свій шлях?
А, так, я знаю лайфхаки, розказую вам їх абсолютно безкоштовно і користуйтеся, користуйтеся цим. Для того, щоб розвинути свій блог в світі, де зараз Дуже багато блогерів, скажімо так. Е, Вам треба робити пости кожного дня. І вони мають бути з душею і якісні, навіть тоді, коли ви хворієте, коли вам погано, коли у вас немає сил, ви маєте робити це кожного дня і виставляти історії кожного дня. Навіть або якщо ви не в ресурсі, як можна зараз говорити, у вас немає настрою, то ви пишіть, любі мої підписники, навіть якщо вас дивиться тільки ваш тато і ваша мама, любі мої підписники, сьогодні я захворіла і мене не буде три дні в, на своєму любому каналі. Зустрінемося з вами через десь деякий час. Це найголовніше. І е, також великим фактором є якість. Уже пройшов той час, коли ми могли знімати на, е,
На, на щось не те.
тим, на, на щось, да, на, на щось не айфон, вибачте, не за рек-, ну, да.
Ну, я, я думаю, це та компанія, яка не, якій не потрібна реклама, так.
Не, не, не потрібна реклама, так. Вони мають бути щирі, тому що за особистість, за свою харизму, тільки цим ти можеш виділятися серед інших блогерів.
Чудово. Ну що ж, і а, в кінці все ж таки е, розставимо всі крапки вже над «і» а, в темі нашої програми, так? Все ж таки, це робота, хобі чи комбінація і того, і того?
Це комбінація. Спочатку всі ми починаємо з хобі до першої рекламної колаборації. І коли ти вже розумієш, що твої е, труди приносять результат, це вже пе-, це вже перетворюється в твою роботу і навіть основну.
Чудово. Ну що ж, е, я хочу подякувати за те, що ти сьогодні завітала до нашої студії.
Дякую, що запросили, було дуже цікаво.
І, звичайно, звичайно, побажати тобі ще більше переглядів, більше підписників і щоб частіше впізнавали на вулиці. Дуже дякую.
Дякую, дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему «Блогер. Робота чи хобі». В гостях у нас була блогерка Тетяна Корінь. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.